Сьогоднішнє будівництво прям кричить про те, <laughs> як я хочу вже на відпочинок, як я хочу літо, хочу якусь зелень, хочу на пляж, хочу на пісочок, хочу покупатися. Ой, але зараз я сиджу на роботі, <laughs> знову ж таки вечір п'ятниця, і я записую галопом купу відео підряд, тому що будівництв у мене багато, а цілий день я якось не спромоглася озвучити, і от під кінець дня намагаюся давайте, давати швиденько записувати щось. В принципі, ви можете не хвилюватися, на вихідні я вже все позаписувала. Ось це, певне, вийде в неділю десь це відео, я не знаю точно, але певне так. Тому що в мене є ще одне відео, яке я хочу сьогодні озвучити, буду дивитися, як я там встигну. Можливо, я і не встигну, то це точно буде в неділю, тому що є ще одне таке класненьке, в принципі, таке. Ось, і я от думаю, коли то його виставити, чи в понеділок, чи в неділю. Взагалі, з цією моєю ціллю відео кожного дня. <laughs> Просто я вже настільки заплутаюсь, в мене вже стільки тих відео, ну, тому що в мене будівництва всі були в окремій папці, а зараз вони потихесеньку перебираються в монтажну кімнату, в нові, в нові папки, так би мовити. Ось, я намагаюся зрозуміти, що я вже озвучувала, що не озвучувала. І сьогодні, знаєте, дуже таке нетипове будівництво особисто для мене, тому що я ненавиджу використовувати сині вікна, <laughs> сині рами у вікнах. Ось. Я не люблю таке будівництво, якщо я десь кудись переселяю своїх сімей і там ем, такі блакитні вікна, я відразу їх змінюю. <laughs> Все, я перефарбовую. Доторкаюся до свята святих, до фасаду і перебудовую, тому що мені не подобається. Проте тут, в даному випадку, так як це будинок біля океану, тут просто, ну, хочеться ставити лише блакитні вікна. <laughs> Неочікувано для мене самої. Знаєте, мені здавалося при всіх моїх будівництвах, що блакитних вікон просто купа. Просто ти яке вікно не візьмеш, воно блакитне. <laughs> Але коли я почала шукати саме ті блакитні кольори, які мені потрібні, виявилося, що їх не так і багато. І взагалі вікон таких, як мені потрібно саме для такого будівництва, я ледве знайшла. І то я б хотіла трішечки інші, але що, що вже є. Я настільки довго насправді рилася, копалася в цих вікнах, що мені просто довелося величезну частину вирізати, тому що я не знаю, я на це витратила десь хвилин десять. І в мене просто там десять хвилин, як я шукаю вікна. Проте добре, що є така штука, як всемогутній монтаж, <laughs> і для вас цей весь процес займе лише декілька секунд, тому що я дуже багато там повирізала, величезний такий кусок просто <laughs> вирізала. Я навіть всередині, ну, типу, майже нічого не вирізала, мені здається, якось всередині все швидко оформила.
А тут вікна просто. Проте, знаєте, я коли будувала всі свої будинки, я зрозуміла, що саме вікна, вони презентують весь будинок. І якщо ти підбираєш не ті вікна, то будинок такий собі, <laughs> чесно. Ось, і через те, певне, я так дуже довго засиділась, тому що я от вбила собі в голову, що мають бути блакитні вікна, і не знаходила потрібні для мене. Ой, і, типу, страждала від цього. Я там е, з того, що я вирізувала, <laughs> я вирізала, але я вам буду розповідати зараз десять хвилин, <laughs> що я вирізала. Коротше, мені вже здавалося, що я просто е, визначилась вже з вікнами, я заставила весь фасад, вже почала далі будувати, але зрозуміла, мені не подобається. <laughs> Я давай все назад зносити. Ось, і повернулася до тих своїх вікон. Так що, повірте, було гірше, ніж зараз. Хоча зараз, в принципі, мені подобається е, сам вигляд, мій вибір, <laughs> так би мовити, те, що я вибрала. Я думаю, що це в даному випадку це найідеальніше просто. Взагалі, я вже говорила певне, а можливо і ні, що мені дуже сильно не вистачає дверей різних, вікон, ну, трішечки мало для мене того самого вибору, але, повірте, ще більше, що мені мало, це дахи. Саме покриття дахів – це просто якийсь капець, це просто якесь знущання, чесно. Часом, знаєте, у мене в задумці е, є якийсь білий дах, проте, коли ти його починаєш використовувати, він у тебе світиться <laughs> в буквальному сенсі і вдень, і вночі. І, типу, я думала, можливо, це через G-Shade таке дає освітлення, ось, тому що я ж використовую додаткові ефекти. Хто не знає, що таке G-Shade, дуже крута штука, <laughs> скачуйте, встановлюйте на свою Sims, і у вас буде гарненька картинка. Проте, як виявилось, діло не в самому G-Shade, а просто в кольорах дахів. Тобто їх і так дуже мало вибору, проте вони якісь мають такий дивний відтінок, вони настільки якось дивно виблискують, хоча мені здається, що вони в реальному житті навіть якби лупашило сонце на них, вони б так не виблискували, <laughs> як отут у нас. Ось, тому дахи – це моя окрема біль. Е, мені також не подобається, що тут фактури, вони такі, знаєте, дуже плоскі. Мені хочеться бачити більше об'єму. Е, саме от черепиці, оці, знаєте, як вони там викладаються, оці всі штучки. Я не знаю, як вони називаються, черепиці чи як.
Ну, ці штучки, що на дахах, оці, що, от, оце, бачите, ось. І, коротше, і виходить так, що вони всі плоскі дуже сильно. Ось мають бути по факту дуже об'ємними, класними, проте всі плоскі. І мене це завжди дратує в кожному будівництві. Я, до речі, тільки зараз задумалась про те, що я ніколи не шукала е, дахів. <laughs> Типу саме різні кольори, там фактури. І навіть не знаю, чи вони є. Мені здається, що, певне, немає, тому що коли ти там шукаєш моди для інтер'єру, там різні стіни, різні, там, не знаю, підлогу, ось, то дахів я ніколи там не бачила, мені здається. Я бачила е, декор е, для самих дахів, <laughs> то декор саме, там всякі штучки там десь по краях, десь там зверху, ось. Але, типу, саму окраску я, мені здається, ніде не бачила. А як нам відомо, що дах відіграє дуже важливу роль в самому візуальному ефекті всього будинку. І знаєте, часом моя душа просто кричить про те, що цей чи інший будинок міг би виглядати набагато красивіше, якби не цей плоский дах. <laughs> Ось плоска та фактура, хоча вона має бути об'ємною. Також, що мене занепокоює, в мене дуже багато таких будівництв було, де я хотіла бачити рижий, рудий дах. Ось, проте <laughs> тут відтінки рудого, вони настільки дивні, що я не можу підібрати, ну, нічого до своїх будинків. Вони просто виглядають тупо, <laughs> нереалістично. Часом я дивлюся там на Пінтересті дуже класний дах, фактурний такий класний оранжевий колір. І я така думаю, ось, треба такий дах мені в Сімсі знайти. І я сідаю і кожного разу, знаєте, перебираю ті відтінки, перебираю кожну фактуру, і мені здається, що я от зараз знайду. <laughs> Проте я ніколи не знаходжу, хоча я вже не знаю, скільки разів я їх всі перебирала, просто всі відтінки, і не знаходила те, що мені подобається. І от виходить так, що в мене переважно це або сірий дах, або якийсь чорний. І це насправді якось дуже скучно, <laughs> тому що мені хочеться, до речі, нормального зеленого відтінку. Типу, знаєте, як є отакі зелені дахи, вони, ну, не з черепиці, вони як з якогось металу, <laughs> не з металу. Боже, я не знаю, як пояснити. Ну, коротше, от саме на таких старих історичних будівлях дуже часто зверху там кусочок такого металу плоского, проте дуже гарний колір зелений. А тут зелений, він виглядає просто, ну, якимось нереалістичним, настільки якимось тупим. Я не знаю просто, чого там відтінки зеленого настільки жахливі. Боже, я вже десять хвилин говорю про дахи. <laughs> Я в шоці. Я не думала, що так буде, вибачте, але це просто вже крик душі.
Тому що я вже е, недавно будувала будиночок такий, де хотіла зробити дуже класний зелений дах. Я знову сіла шукати всі відтінки зеленого, і мені нічого не подобалось. Просто нічого не подобалось. Та була така фактура, як мені потрібна. От я така думаю, ось, ось вона, оце цей дах, що треба. Але кольори, ну капець просто. Ну от, от чого так? Ну і якось так живемо. Чомусь е, сімси люблять якісь яскраві, нереалістичні кольори. Проте зараз я їм дуже дякую, що вони хоча б додали пастельні стіни. Боже, я їх як побачила, це просто все, це стала моя <laughs> любов на все життя. Ну, принаймні, поки що на довгі місяці я використовую ті стіни, дуже гарні відтінки, от класні. Ну чому не зробити таке, наприклад, для даху? <laughs> Добре, все, я закриваю тему з дахами, надіюсь, я не повернуся в найближчі відео до них. Проте, знаєте, що я на кожному своєму будівництві дуже страждаю від цього. Ну і зараз вечір п'ятниці, в мене на роботі, як завжди, починають під кінець дня писати про те, що хочуть щось замовити, і знаєте, це ж мені потрібно ще проконсультувати людину, можливо, підібрати якісь аксесуари, <laughs> щось цікавеньке показати, я це бігаю, бігаю фоткою постійно. Ай, і оце відправила їй купу фотографій, різних варіантів, і вона мовчить, от розумієте? А я йду на вихідні. <laughs> І зараз я отак от поїду додому, а вона мені відпише, що хоче замовити. А всьо, а всьо, а доведеться чекати до понеділка. Проте я такий трудолюб, <laughs> якщо мені людина каже, що їй потрібно срочно, і вона може зараз відмовитися від якогось класного замовлення, тобто там, де багато грошей, <laughs> ось, то я, чесно, я така невибаглива людина, я можу приїхати і у вихідні, спакувати, відправити, це для мене не важко. Ось, головне, щоб була якась нормальна сума. А якщо там якась заколочка за сто гривень, то вибачте, я вже заради цього не поїду в магазин. Ой, дивлюся я зараз ось так от на своє оце будівництво, тут таке сонечко, таке все тепленьке, гарненьке. І просто поки говорила з вами, дивилася у вікно, і там така слякоть. У нас е, сьогодні випав такий сніг, трішки його багато випало. Ну, ну як, не зовсім багато, але трішки випало. І плюсова температура, і тут просто така слякоть, болото. <laughs> І так мені погано зразу стало. Тому треба назад опускати свою голову, дивитися на своє ж будівництво. Я вже, знаєте, я не зовсім люблю озвучувати і дивитися на те, як я будую, тому що часом я думаю, ой, блін, а оце можна було б поставити туди. І виходить так, що я можу забуватися про те, що я говорю взагалі.
<laughs> Ось втрачати свою думку, тому я намагаюся все ж таки не дивитись. Боже, куди мені дивитись? Я не хочу на цю слякоть дивитися і не хочу відволікатися на самому відео. Загалом, перед цим в одній озвучці я говорила про те, наскільки мені не подобається головний екран Сімса. Оцей оновлений такий синій. Він настільки зачепив мою душу, що мені сьогодні приснився про це сон. <laughs> Мені приснився сон, що я от там нажалілася у відео, типу, про це. А мені потім почали писати коментарі, що ось насправді там можна змінити цей колір. І я така заходжу і дивлюся там, вау, класні пастельні кольори, там і бежевий є. <laughs> Капець, ви прикиньте, наскільки вже в мене вавка в голові на рахунок оцих пастельних кольорів таких, тому що я ненавиджу просто якісь занадто яскраві, це, ну, це капець просто реально. І мені приснилися оті різні відтінки такі, і я така, во, клас, все, тепер мені головний екран подобається. <laughs> Тому що мені дуже подобається, типу, як виглядають там мої сіми. Ну, це класно, коли ти заходиш в гру і бачиш своїх улюблених сімів. Це дуже прикольно. Але коли в тебе сіми такі всі класні в бежевому, <laughs> ну, в мене, принаймні, в бежевому вони всі, там, сімейка Рут, вони такі, в принципі, пастельні відтінки я їм брала. Ось, і ось цей синій позаду них, головний фон, це капець страшно виглядає і мені не подобається. І я навіть після цього сну зайшла в Sims глянути, а раптом є. Ай, не, ну, не треба зараз розповідати, та, як, наскільки я розчарувалась. Це, знаєте, це був такий сон, коли тобі хочеться спати далі і щоб він ніколи не закінчувався. Мені, от знаєте, часом цікаво подивитися на внутрішній світ людини, яка обожнює такі різні яскраві відтінки. Я не говорю зараз про неонові, тому що неоновий він, типу, виглядає прикольно в деяких моментах. Ось, а я говорю про такі синій, такий, як отам у нас на головному <laughs> екрані. Ось, або там, знаєте, рожевий, не такий, наприклад, як Барбі навіть, а він такий більш ядючий, типу тобі аж очі на лоба вилазять від цього кольору. Або такий зелений, такий ем, настільки насичений той зелений, що він просто в природі такого кольору не існує насправді. Ось, я не знаю, як вам пояснити, але от такі дуже негарні відтінки максимально. Я не знаю, можливо, це вони тільки для мене не, не красиві.
Проте мені цікаво, чи є якісь реально люди, які тащаться просто від цих кольорів. Тому що якщо є, то це капець мені стрьомно стало. Реально, от уявіть, якщо є такі люди, які просто тащаться від тих кольорів. Ну і ви зараз маєте зрозуміти, що я не говорю, що там синій колір не гарний. Ні, синій колір гарний, проте є дуже різні відтінки його. Проте чомусь Sims дуже часто вибирає самі такі погані відтінки. <laughs> Там або того самого синього, або того самого зеленого. Ой, і мене це капець дратує. І знаєте, дивлячись на те, як часто можна в різних дизайнах, не знаю, просто в інтернеті, там різні сайти всякі є. Ось, і коли я бачу ці відтінки, я розумію, що хтось їх все ж таки любить. І, ну, мені капець дивно. Тому що, в принципі, пастельні відтінки, вони в моді вже давно. Типу, це не якась тенденція останнього року чи двох. Я пам'ятаю оці періоди в школі, коли скрізь було все таке яскраве, <laughs> і ми потихеньку починали переходити там на якийсь там беж, на такі приємні відтінки, або там, е, якщо щось яскраве, там якийсь фіолетовий, але він такого пастельного відтінку, знаєте. І ми шукали ті пастельні відтінки, і то капець, ніде не було. Там зошити різні, оці такі яскраві, там або з котиками, з машинами, <laughs> там кульки різні. Ось. І мене просто, напевне, ще з дитинства перенасичили оці всі відтінки такі занадто ядючі для ока мого. І, певне, через це я зараз обожнюю все-таки дуже ніжне. В принципі, в мене в оточенні є будь-які кольори, мені здається, проте вони всі переважно пастельні. Ось, якщо там з одягу щось вибираю, це мають бути ніжні відтінки, або чорний. <laughs> Або ніжні відтінки, або чорний просто, і все. Ось, в магазині також я підбираю все для, для діток своїх. Все таке дуже ніжне, класне, різні кольори є. Є зелені, є рожеві, є фіолетові, будь-що. Проте вони переважно всі дуже ніжні. Боже, я зараз задумалася про те, що я реально от сижу і двадцять хвилин говорю про відтінки. <laughs> Ну, але ж я не лише про духи вам говорила, я просто про різні життєві ситуації. Це вже виправдовую себе. Просто я не знаю, чому мене так потягнуло на цю тему, але це, певне, реально якийсь крик душі і реально те, по чому мені хочеться виговоритись. Загалом, якщо чесно, я навіть придумала історію для цього будинку, проте я <laughs> навіть не встигла його розповісти.
Але спробую просто у двох словах. Це жіночка, до неї приїжджають внуки, вона живе в кайф. Е, от і все. Вона живе на березі океану, вона все життя мріяла переїхати десь до океану. Е, ця вілла, вона дуже дешева. Вона десь двадцять три симолеони, чи скільки, чи двадцять шість, ну там навіть тридцяти нема. Типу, ти будь-яким сімом собі заселяєшся, трішечки там попрацював і все. І можна їхати до океану <laughs> і не думати нічого. Тому, знаєте, мені трішки обідно, що я продумала цілу історію для тої жіночки, як вона там жила, ким вона працювала. <laughs> Тому що я думала, що мені не буде про що розповідати, і мені потрібно вигадати якусь жіночку. <laughs> А тут я навалила просто про кольори. От реально знайшла про що собі поговорити. Знову ж таки, це будівництво, певне, в галереї не буде, тому що я збираю зараз цілу папку для того самого Патреону, а можливо і не Патреону. <laughs> Я ще не визначилась. Ось, тому що тут багато доповнень, ну, знову ж таки, переважно це мої всі квіти, те, що я обожнюю, тому що мене також бісять трошки вазонки, ті, що є в нас стандартні. І часом їх, звичайно, додають, проте дуже в малесенькій кількості. Я не знаю, мені здається, що вазонки, ну, це найменша проблема, і її можна було б вирішити, додати багато різних відтінків, різних там горщичків. І цього мені не вистачає зазвичай, тому, тому зараз е, я всі будинки будую з модами для того, щоб заповнювати от саме той Patreon, <laughs> щоб ви могли скачати разом з модами. Через те поки що будівництв без модів не буде. Ну а зараз всім дуже дякую за вашу підтримку, за донати, за вподобайки, за підписки, за коментарі. Це для мене дуже цінно насправді, тому що так як в мене новесенький ось цей канал просто, ось тому мені важлива будь-яка підтримка, будь-який фідбек з вашої сторони. Ось тому бережіть себе, всім гарного дня, вечора, ранку чи ночі. <laughs> Все, всім па-па.